Всім привіт! Зараз буде дуже цікаве відео. Будь ласка, додивіться його до кінця, якщо вас цікавить медицина, надання першої допомоги, якщо вам просто подобається життя і ви не хочете елементарно стекти кров'ю. Поїхали. Хочу вам трохи розказати про ешелони в аптечках. Кожна людина, яка йде в ліс, чи то на полювання, чи то в туристичний похід, чи то альпінізм, чи будь-де, де швидка не може до вас швидко дістатись, ви повинні мати з собою аптечку. Тепер це по військовому принципу, в принципі. Перша аптечка, яка має бути завжди з вами, як в даному випадку аптечка на поясі у вигляді барсетки. Хто з барсеткою, той модний. Вона має бути в швидкому доступі, і в ній ви носите засоби зупинки масивної кровотечі, такі як турникет. Як видно, турникет в цьому підсумку закріплений внизу на цьому еластику. Одного турнікету, в принципі, достатньо. Ну, типу, краще один, ніж взагалі не мати турнікету, але я б радив мати два, бо один турнікет не завжди справляється. З досвіду, працюючи парамедиком, можу це підтвердити. Ця дана аптечка ось так розщибається. І вона от таким чином відкривається, і вона повисає у відкритому положенні. І ми маємо доступ одночасно до всього. Значить, в цій аптечці один турнікет, другий турнікет в мене в аптечці другого ешелону. Я тут маю ізраїльський бандаж, який може зупинити маленьку артеріальну кровотечу або велику венозну кровотечу. Так. Я тут маю два гемостатика. Це Combat Gauze, ну, Quick Clot, коротше, гемостатик. Для проникаючих поранень, тут там, де не можна накласти турнікет. І в мене тут ще є здавлююча пов'язка, типу еластичний бінт. І також я маю отакі рукавички, звичайні, медичні, не стерильні. Але вони дуже тонкі, і я би хотів їх замінити. Цей підсумок також має отаку резинку спереду, яка регулюється. І великий патч для велкро, щоб наліплювати свої улюблені патчі. І як бачите, слабким пізда. Цей підсумок фірми Show Concept, це типа крута, популярна фірма в США. Але, якщо чесно, мені цей підсумок дуже не подобається, він дуже маленький. Сюди, по ідеї, вставляється броня, яка захищає живіт. І також тут є отакий пластиковий шматочок, який допомагає вам носити цю аптечку під броніком, і він швидко зйомний. Або має отакий ремень, і ви можете її носити в себе на поясі, що я і роблю. Тобто принцип такий, що ви куди б не йшли в лісі, чи ви з рюкзаком, чи ви без рюкзака, вона завжди у вас на поясі, вона вам не заважає. Якщо вам треба присісти, ви її одним легким рухом перекидаєте назад, і у вас живіт звільняється. І все нормально. Бо або на бік можна, якщо треба, або назад наперед. Її також можна носити, в принципі, ось так, через плече, або ось так, або перед собою, типу, як вам зручно. На любителя. Мені вона найзручніша на поясі. Це перший ешелон. Далі, другий ешелон аптечки, він може бути у вас схований десь там в рюкзаку, до якого, щоб дістатись, вам треба буде зняти рюкзак, відкрити молнію в карман, чи відкрити сам рюкзак, покопатись в речах і дістати аптечку. Але навіть аптечка другого ешелона має бути в швидкому доступі, бо вона призначена для дрібних поранень, і якщо у вас з пальця тече сильно кров, то вам не дуже буде хотітись копатися в рюкзаку і бруднити спорядження кров'ю. Отже, аптечка другого ешелона. Вона в мене не маленька, тут багато всього. Значить, в цій аптечці речі, які менш необхідні і, знову ж таки, в яких нема потреби мати їх в швидкому доступі. У мене тут другий турнікет, бо, знову ж таки, один турнікет не завжди працює. У мене тут ще один гемостатик, сорян, у мене тут ще один ізраїльський бандаж. У мене тут пластир медичний, дуже такий ліпкий, прикольний пластир. У мене тут набір різних бінтов різного розміру. У мене тут купа звичайних пластирів на пальчик, бо я займаюся різьбою по дереву віднедавна, і це дуже необхідно. І в мене тут декілька пов'язок марлевих, так званих 5x9 для невеликих венозних кровотеч. І також я тут маю один додатковий гемостатик. Його теж можна використати для накладання на якесь невелике поранення. Він не завжди використовується для тампонади ран. Тобто ви можете тут таскати що завгодно, ви можете тут таскати уколи, таблетки, препарати, що завгодно. Що вам, якщо у вас астма, таскайте тут запасний альбутерол, що завгодно. Коротше. Тобто такі дві аптечки, як бачите, вони доволі об'ємні, але знову ж таки життя і здоров'я дорожче. Особливо, якщо ви йдете з кимось, і ви та сама відповідальна людина, ви та сама людина, яка цікавиться медициною і околомедичним напрямком, то ви Маєте задуматись про інших. Ви мали б знати, чи вони вміють наданню допомоги, чи не вміють, чи вони зможуть вам надати допомогу. Ви маєте їм сказати, що в мене аптечка в такому-то кармані, що в мене є ще тут аптечка, що в ній є, розказати, показати, якщо людина не вміє, щоб вона могла вам надати допомогу, або якщо у вас чомусь не стане з нею, але аптечка залишиться, щоб вона могла надати допомогу собі. І покажу вам ще одну аптечку, один з варіантів аптечки. Я зараз в лісі не один, нас троє. Я цю аптечку маю на такі випадки. Якщо я з кимось іду в ліс, то я її беру і віддаю тій людині, щоб я міг тій людині надавати допомогу з цієї аптечки. Це підсумок фірми Eberlestock. Можливо, хтось чув. Вони роблять дуже якісні рюкзаки і підсумки різні. Звичайні, коротше, якісь PVC патч. Тут я таскаю ножиці. Вони отакі маленькі, дуже к'ютні ножички, обожнюю їх. Вони не дуже надійно зафіксовані таким чином, але вона в рюкзаку зазвичай, тому тут збоку ще один карман є, і в ньому є турнікет. І тут є турнікет на такому додатковому велкро задніку, який знімається і одягається. Отже, давайте розглянемо, що у нас в цій аптечці. Знову ж таки, підсумок отак виглядає, мультикам, стильний колір, зйомний тримач для турнікету, ножиці в боковому кармані раз, турнікет ще один в боковому кармані два. Ззаду є велкро, і сюди чіпляється панель, яка чіпляється на рюкзак або на бронік, або куди завгодно. Або панель знімаємо і просто таскаємо підсумок в рюкзаку. Поїхали. Розщібаємо, відчиняємо і бачимо наступне. Значить, у нас два турнікети ззовні в більш-менш швидкому доступі, так? Тепер у нас тут ізраїльський бандаж, одна штука. У нас тут два бінта, у нас тут оклюзивні наліпки є дві штуки, у нас тут є пластирки маленькі, і у нас тут є один гемостатик. Є рукавички, одна пара, є ще рукавички такого кольору, є набір препаратів для астматиків і для анафілактичного шоку, адреналін, 1 до 1 тисячі, дексаметазон і дифенгідрамін. Що у нас ще є тут? Що це в рожевій ампулі? А, ще є кеторолак, це знеболююче легкої дії. Це якщо на випадок ви десь в лісі натрапите на туристів, в якого чомусь почався анафілаксис, ну, анафілактичний шок, то ви зможете йому допомогти. Якщо ще буде не пізно. Тут у мене еластичний бінтик маленький.
Тут у мене пластир маленький, дуже, дуже ліпкий. Дві голки для пневмоторакса, але вони безполезні, ці голки, якщо у вас немає підготовки, якщо у вас немає стетоскопу, бо треба мати змогу почути звуки легенів. Ну, тут різні набіри шприців, для того, щоб можна було ті препарати вколоти, відповідно, так? І тут всіляка дрібниця, типу йод, спірт і всякі-всякі штуки. Марлеві накладки, пов'язки. Нічого секретного, нічого особливого. Просто для дрібних поранень різних, порізаних пальців. Тому отака аптечка. Знаєте, як в Америці говорять, три речі рятують життя: паски безпеки, презервативи і турнікети. Тому, будь ласка, носіть турнікет з собою, користуйтесь, тренуйтесь, навчайтесь.